На ефірі.
Алло, Олена, вітаю.
<laughs> Добрий вечір, Сергій.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там зараз?
Неочікувано.
Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити від ста тисяч в місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від Контент Хати від цього, це не тільки я, це і В'ячеслав, і Андрій, і вся наша команда, це всі загалом просто так чуть-чуть для пафосу.
Супер.
Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас ра- а що ж жінка ще там ще більше рада, ніж ви.
Да, це просто я не знаю.
Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький, у вас буде iPad.